Всіх вітаю, любі ясочки! Прекрасний сонячний погодний день. Сподіваюся, у вас такий самий. Якщо ні, то я вам через екран просто передаю цю чарівну, чудесну, теплу енергетику. Хочу сьогодні поговорити про таку чудесну штуку, як ми взагалі будемо працювати з вами. Що треба для вивчення англійської і, можливо, теж розвінчати деякі міфи. Перший з них – це, що ви прийдете подивитись відео і знатимете англійську. Пш, ні, вгадайте що? Для того, щоб вивчити щось, треба це вчити. Налаштуйтеся на плідну роботу, на те, що ви будете вкладатися в це. І це не означає, що ви маєте виділяти 115 годин часу в день на суто, от лише на мову там. Але це має стати частиною вашого життя. Коли ви йдете по вулиці і думаєте собі про щось, думайте з користю, думайте англійською мовою. Ні, якщо на повному серйозі, то, типу, не знаю, ідете, трава, як буде трава, а як сказати трава зелена, а як сказати трава висохла, а як сказати листя падає, а як сказати машина проїхала, а як сказати машина чуть не наїхала на цього хлопчика. І так далі. Просто це потрібно в думки вклинити цю звичку. Це дуже хороше, ну, це не те, що дуже хороше, це просто необхідно починати ось так вклинювати це в своє життя і плюс не лінуватися ніколи, погуглити, знайти це слово і так далі. Це теж має бути звичкою. Штука номер два, на якій я хочу наголосити, це скласти собі план. План має відповідати вашій цілі, меті. Тобто, якщо ваша мета, наприклад, бо не завжди насправді мета є розмовляти. Ну, в основному так, всі хочуть, типу, говорити англійською, але якщо ви не застосовуєте цього в своєму житті, чи мусить бути це першочерговою метою? Не завжди. Наприклад, вам потрібно навчитися спілкуватися з людьми, переписуватися саме, наприклад, пов'язано щось це з роботою вашою. І вам потрібна переписка, тобто навчитися писати грамотно, швидко, якісно, чітко формулювати речення. Робимо акцент на граматику, робимо акцент на письмо безпосередньо. Тобто ви практикуєте те, що ви хочете, чого, ну, відповідно до вашої мети, для чого вам ця мова. Але є кілька нюансів. Говорити, ясно, що хочуть всі, але, ну, і, можливо, писати теж навчитися. Тим не менш, ми ніколи цього не зробимо без двох аспектів – це граматика і це лексика. Тобто слова і граматика. Граматика як скелет, стала структура, слова бувають суперрізні, ми їх можемо по-різному вклинювати в речення і так далі. Це, не знаю, граматика – це стовбур, слова – це листочки на наших деревах, гілочки, вони можуть якісь фразеологізми по-різному вигинатися. Стовбур – це граматика. Для чого нам граматика?
Щоб говорити грамотно. І грамотно це не мається на увазі якимись там супер закрученими фразами. Ні, це просто прості речення, казати їх правильно. Щоб не говорити «я хотіти їсти», а говорити «я хочу їсти», щоб розуміти, що, куди, де, як ми вставляємо. Для чого нам лексика? Того, що ми не вивеземо на одній граматиці. Нам потрібно оперувати певними словами, і це не лише дієслова і не лише іменники, займенники, на яких ми вчимо всю граматику, базуємо. Ні. Тому це має бути все комплексно. Якщо хтось з вас вчився коли-небудь водити машину, ми мусимо пам'ятати про різні механізми, про все. Я не вчилась водити машину. Тобто це має бути все разом, і ми маємо пам'ятати про багато різних речей. Саме тому найефективнішим методом це робити – розбивати на маленькі кроки. Але для того, щоб це зробити, потрібно розуміти, до якої мети ви рухаєтеся. Знову ж таки, якщо ви хочете говорити, вам потрібно трошки більше мовної практики. Ви мусите розуміти, де вам її знайти. Чи ви говорите з собою, але вам ніхто не дає фідбек, наскільки правильно ви говорите. Чи ви, все одно, знаєте, типу, це важливо, щоб вам відгукувалися і казали, а ти тут те неправильно сказав, а тут треба ту поставити і так далі. Але насправді, перед тим, як говорити, можна собі навчитися писати речення. Просто понаписували речення, скинули в чат GPT, перевір мені, будь ласка, поясни мені, де в мене помилки, чому в мене помилки. Наступний крок, на якому я хочу теж досить так наголосити, це про те, що навчання трошки так структурувати вам, як взагалі воно виглядає. Отже, крок номер 1. Тобто це все один урок, один етап вивчення чогось складається з наступних кроків. Перше, ви дивитесь відео, можливо, шукаєте собі якусь додаткову інформацію про якусь, наприклад, візьмемо зараз граматичну тему, того що моя мета взагалі всього цього каналу в першу чергу розповісти дуже багато про граматику. Можливо, я буду якось вклинювати ще лексику і так далі, але першочергова мета – всю граматику, яка є в англійській мові, яка вам необхідна для того, щоб спілкуватися і розуміти людей, викласти на цьому каналі, не знаю, залишити <laughs> такий слід на українській землі, свій англійський здобуток. Отак. Мій досвід. От, перший крок. Ми дивимося відео, можливо, цього комусь буде достатньо, хтось ще собі захоче щось ще підшукати, але загалом у відео я буду викладати все те, що потрібно. Крок номер 2.
Все те, що ми... Це дуже класно, ми подивилися це, нам це треба відпрактикувати. Знову ж таки, я говорю зараз суто про граматику. Наприклад, ми вивчили якусь тему. Для того, щоб її гарно практикувати, я буду залишати посилання на різноманітні ресурси. Зазвичай це вправи, до яких вже є, навіть не те, що є відповіді, а ви вписуєте туди слова, ви вписуєте, точніше, туди якісь граматичні, відповіді. І в кінці можна перевірити, воно вам висвітить, що правильно, що неправильно. Якщо є пояснення, супер класно, якщо пояснення нема, знову ж таки, копіюєте, вставляєте в чат GPT і кажете, поясни мені, що не так. Третій крок, не менш важливий, вони всі супер важливі по своїй, тобто немає такого, що щось важливе, щось я, може, пропущу. Ні, це все один етап, один урок, не знаю, як вам зручніше. Один етап. Один етап – це лише одна сходинка. <laughs> Налаштуйтеся на те, що ми будемо пропрацьовувати все якісно, грамотно, повільно, але назавжди. Ну, може, не повільно, для когось, може, це буде швидше, для когось повільніше. Не переживайте про те, щоб повертатися до старих відео, я ще про це скажу. Так от, крок номер 3. Обов'язково, обов'язково завжди аналізуйте свої помилки. Завжди. Того, що це, відповідно, дозволить вам в майбутньому не робити помилок. Але водночас ми не демонізовуємо помилки. Помилки – це те, на що ми молимося. Це те, що нам допомагає якісно, класно запам'ятати інформацію. Супер коротко пояснюю. Ми бачимо помилку, ми злі, що ми зробили <laughs> помилку, не на себе, а просто, що це за помилка така. Ми запам'ятовуємо того, що у нас виникає емоція, і, відповідно, так краще запам'ятовуємо інформацію. Тобто, де ми зробили помилку, цю інформацію ми знатимемо найкраще. Це наша точка зросту. Помилки – це супер класно. Якщо немає помилок, а ви не розумієте теми, тобто ви випадково це все повибирали і випадково якось воно правильно, оцього треба боятися. Не соромно не розуміти, соромно не хотіти розуміти. Сказала всі мотиваційні просто, не знаю, фразочки в одному відео, які в мене в цьому житті мене тримають на ногах. Anyways. Тобто, всьому цьому ми можемо приділяти різну кількість часу, але важливість цих етапів, цих кроків, вона дуже рівна, однакова. Ми не можемо пропустити щось, перевірку помилок, навіть того, що насправді я розумію цей момент, коли людина робить вправу, у вправі, допустимо, 15 речень. Людина старається, думає над кожним, в кінці натискає чек, в неї, наприклад, там 3, 4, 5 помилок, 7 помилок, 10 помилок, 12 помилок, і людина така, все, ні. Ми мусимо пропрацювати. Тобто, ви маєте розуміти, що кінець вправи – це не кінець світу. <laughs> Це не кінець вашої роботи на сьогодні. Звісно, що ви можете собі розділити. Наприклад, сьогодні я роблю вправу, завтра я перевіряю помилки. Але загалом це має виглядати так, що ви обов'язково аналізуєте те, що ви написали. Наша справа, насправді, цими всіма вправами і так далі, довести певні граматичні структури до автоматизму. Розумієте, наприклад, в українській мові, коли ви кажете «я люблю», ви ніколи в житті не скажете «я любиш», «я любимо», «я любили» і так далі. Тобто ми розуміємо ці співвідношення, який займенник ми вживаємо з яким дієсловом, закінченням, точніше закінченням в дієслові. От, відео, вправа, аналіз помилок. І помилки ми любимо. Це підпунктик до помилок. Ми їх обожнюємо. Ми їх просто... Це те, що дає нам зріст. Запам'ятайте собі це. Викидаємо совок з своєї голови. І останній важливий момент – це робити це регулярно. Коли ви повторюєте кожного дня, що ви чистите зуби, я не знаю, чи хтось з вас взагалі пам'ятає, як їх вчили чистити зуби, але якісь такі речі писати, розумієте, ви не сіли і не навчилися за один день писати, наприклад, там слова одразу, чи там навіть, не знаю, <laughs> навіть ту саму одну літеру ви вчилися писати, швидше за все, багато-багато-багато разів повторюючи, не одну годину в рік, а кожного дня потрішки. Будь ласка, це дуже важлива річ, яку потрібно усвідомити. Кожного дня потрішки, і ви будете мати результат. Але це треба перетворити в звичку. Я впевнена, що у вас це вдасться. Ви навчилися кожного дня чистити зуби, кожного дня їсти, я не знаю, робити якісь щоденні свої справи. Це має стати вашою звичкою. Якщо англійська мова достатньо важлива річ в вашому житті, на яку ви справді, от, ну, це має сенс, ви хочете і будете це застосовувати, то ви знайдете на це час. Просто потрібно пам'ятати, знати алгоритм, який я вам надам. В наступному уроці ми вже будемо розбирати взагалі схему структури мови, як працює мова. Я сподіваюся, він теж буде такий короткий, інформативний, але налаштуйтеся на класну, продуктивну працю. А я вам в цьому допоможу. Все. Навіть яблуко не доїла, сіла знімати відос, бо в мене якийсь такий порив натхнення прилинув до мене. Але я хочу доїсти. Oh my gosh! Один укус, будь ласка. Ви не бачили, де я його кладу. Все. Чого мій ніс чухається? Ух, хрущу. Ви це чули?